Я думаю, що це теж договорнячок якийсь. Договорнячок в тому плані, що просто попросили набушників не вивалювати всі карти на стіл зразу. Тобто, то як в преферансі, знаєте, як відкриваємося. То, ну, і тоді там все глянули, а ти без двох там все там, типу, <laughs> от, ти паровоза тянеш. Ну, хто грає в преферанс, той розуміє мене. І тут можуть попросити, як в преферансі стоя, постоїм, да, там, типа, блін, вістуємо всі. От, може бути таке, ну, тому що, можливо, навіть, ну, це вже ближче до конспірології, я оце не люблю такого сам в собі, але, можливо, попросили союзники, що сказали, то що зараз, якщо все вивалить, ви ж завалите владу, там, типа, блін, стоп, давайте обережніше, щоб, ну, влада ж хоч яка не яка потрібна, довоюємо, а потім там вивалите все тоді. І оце я переживаю, що коли вивалять все, Володимира Олександровича остаточно там, типа, блін, от, тому що ще ж не названий, да. А якщо Єрмак назве свого боса, хто його бос, бо про це ж всі тільки догадуються, але якщо він там почне там свідчить хтось, наприклад. І тому Єрмака, мабуть, не чіпають.